Дякую, що дивитесь. Мене звуть Міла, і сьогодні буде другий килимок, який я обіцяла показати в попередньому відео. Для тих, хто не знає, нещодавно я шила дуже велику ковдру, і від неї у мене є яскраві залишки. Своїм глядачам я пообіцяла показати, як я використаю все до останнього клаптика. Сьогодні буде сама дебільнувата робота, саме трешове відео, яке у мене є на каналі. Що робить розумна людина? Вона мільйон разів все перевіряє, все переміряє, а потім відрізає. Ні, я так не роблю. Я спочатку відрізаю, потім, потім, ну а потім думаю. Хочу показати сьогодні мої помилки і дуже сподіваюся, що ви мені напишете в коментарях, як їх виправити і як зробити так, щоб я більше їх не робила, щоб я більше не витрачала марно час та тканину. Зараз я шию все дуже просто та легко. Просто нашиваю на махровий рушник стрічки тканини. Нічого складного в цьому нема. Пришила, праскою пройшлась, знову пришила, праскою пройшлась. Все. Але у мене полотно повело. Пришивала в один бік. Я не перевертала полотно, от з одного боку все пришивала і пришивала. І от ви побачите, як його повело у мене. Потім я перевернула полотно і почала пришивати з іншого боку. Сподівалася, що якось так виправлю, і у мене не буде того перекосу. Але він залишився. Ось тут дуже гарно видно, як нагору воно пішло у мене. Бачите? От після цього перевертаю полотно та починаю пришивати ці стрічки вже з іншого боку. Ось тут полотно виглядає вже, ну, можна казати, норм. Починаю його ровняти. Навіщо я це робила? Не знаю. Плівка у мене не новенька, і вона трошки така м'ята, через мокру тканину прасую її. Порівняла, зайве відрізала, накриваю його плівкою та буду зараз стібати. А стібати буду його просто смужками, там, де з'єднуються тканини, тобто по швах. Змінюю металеву лапку на пластикову, тому що по плівці металева лапка дуже погано працює. Вона гальмує, шити неможливо. У мене на каналі є коротенький шортс, залишу вам в першому закріпленому коментарі посилання, кому буде цікаво, подивитися. Я розповідаю, якими лапками треба шити плівку. Мілі майстри, що далі роблю? Продовжую фігачить все в один бік. Я не навчилася на попередніх помилках. У мене була надія на плівку, що вона буде тримати полотно, та воно не буде косо. Угу, зрозуміло.
А зараз дивимося. От у мене хвиля пішла праворуч. Ну це жахіття. І знову що я буду робити? Рівняти. Але я востаннє згадую, що Алла казала, якщо тобі треба полотно якось там виправити, то нагріваєш його праскою та тягнеш там во всі боки, які тобі потрібно. Потім залишаєш його, воно охолоне, та плівка залишиться в тому стані, в якому ти його от залишиш. Так, це працює, але не тоді, коли у тебе полотно як косинка якась. Воно у мене ромбом пішло. Там рівняти та рівняти. Праска стільки не може виправити. Коротше, я його знову порівняла, саджаю на підклад, обшиваю тасьмою, яку я сама робила з залишків, і будемо потім дивитися, наскільки у мене полотно стало менше. Правді сказати, у мене це не вперше. У мене вже таке було, але я не показувала вам це. Вирішила, що це дуже соромно, але в цей раз хочу покласти край цим помилкам. Хочу у вас дізнатися, як так робити, щоб все було красиво, щоб все було рівно. Ці килимки повинні бути одного розміру, тому що коли різала махровий рушник, одразу викроїла два однакових полотна. Зараз будемо дивитися, як вони відрізняються один від одного. Дорогі глядачі, хто не бачив, як я шила ковдру та шила перший килимок, розкажу вам, що ковдру пошила в подарунок молодятам, та і усі вироби, які я шию з цих залишків, я також відправлю їм в подарунок. Обов'язково я скажу, вибачуюсь, що у мене тут косячки є, але я сподіваюся, що вони приймуть мої подарунки. Ці килимочки, вони дуже гарно виглядають, вони блискучі, яскраві, ну як цукерочки. Ну, мабуть, тільки я буду знати, що один килимок не цукерочка, а якась вітамінка С. А ще це побачить людина, яка вміє шити. Друзі, я вас дуже прошу, напишіть мені, будь ласка, ваші поради. Хто не бачив попередні відео, також їх подивіться. Я вам дуже вдячна за підтримку, за коментарі, за перегляди. Будь ласка, бережіть себе та дбайте про своїх близьких. До побачення!